Отже, сімнадцяте грудня. Блін, ну яке грудня? Січня! <laughs> Без десяти десять. Мені треба спішити. Полечу. Може, десь щось пощастить, щоб не оставатися тут до понеділка. Хоча, в принципі, якщо надо, останусь. Тут класно. Трошки комарики, но їх легко розігнати. Так що нормально. Отакий бардак в мене тут. А, это. Я палатку оставлю, в палатке оставлю їжу, закрию. И какие-то вещи оставлю, а торбу трошки напакую для того, щоб виглядати туристом. Може, жалості більше буде. Ось відео. <laughs> Получається, ось це хлопець, це його батько. Вони мені зробили колесо. Дуже довго робили і закончили. Все, тепер я їду далі. А оце на виїзді на трасу заправка, на якій чувак мені дав пароль від Wi-Fi. Тепер я тут загружаю відео. Тут і водичка хороша. От. После бортирования заднє колесо тоже начало трошки спускать. Короче, сьогодні буду булькати і переднє, і заднє. І спиці крутить. В общем, работы мені хватить на сьогодні. А потом ще й м'ясо готовить буду. Мимо моєї стоянки дальше, ну оце прямо дорога йде на виноробню. Моєї зараз повертається. От. Ну, виноробні ці я завжди ігнорую, тому що там нічого цікавого. Там обычно все дуже дорого, а вино не хороше в них. Я повертаю, там, кстати, якась эта територія, це відноситься до газової служби, і поэтому вона така более-менее свободний вход туди. Заборів нема. Сьогодні ж субота, там на тому березі куча людей. Надо акуратно, щоб вони мене не засікли. Мені сьогодні розвага предстоїть, буду булькати ці дві камери, бо там дырки есть где-то. Вот. Потом это самое, на заднее колесо виріжу новий фліпер. Оце последня камера з забракованих, вона узкого розміру, то есть там фліпер буде з натяжкою хороший. А остачу пущу на латки. Возможно, з неї латки хороші вийдуть. Бо тих е, фірменних латок у мене зовсім трошки. Сейчас я попробую фирменными ще пока заклеить, но потом, если что, або придется десь куплять знову. Опять-таки. Вот. Ну, в общем, так будем разважаться. А сейчас я хочу себе обеденный чаек сделать какой-то или там что-то таке молочко хотя бы горячего, щось попить. А ужин буде потом уже после ремонтов. У мене ще, в принципі, є чим зайнятися, можна і стірку робити, можна було б завтра остатися тут. Але завтра хороший вітер попутний, а потім вітер портиться, поэтому лучше не. Лучше я поїду завтра. І по поводу любителей написати «купи, купи». Я не знаю, ви в танке, я не знаю, як можна так тупить до сих пор. Я вже триста разів вам объяснял. Сейчас объясню подробно. В Бразилии и в Аргентине дуже висока пошлина на импортные товары, поэтому они тут дорогие. А в Аргентине еще вдвойне, потому что тут ебанутый курс валют.
И поэтому ж всі імпортні товари дуже дорогі. И именно по этой причине в обычных магазинах їх і не продають, бо їх ніхто не купить. В інтернет-магазинах там може щось і є. Вот. И поэтому, блин, прекращайте вот эту хуйню писать. Э, Ну и рожа у тебя, Шарапов, я так прикольно виглядаю при такому світлі сонця. В общем, такі розклади, і поэтому я не хочу нічого купляти більше в Аргентині. Желательно, щоб це все доїхало до, до Чилі, а вже там куплю. Там будуть ціни приемлемые, я думаю, що там все будет. Ой, випив зеленого чайку. Три пакетика заварив собі на кружку. А, чайок на вкус трошки паршивенький, но, по крайней мере, в нем есть кофеин. Я чувствую такие при, прилив такого сил, хорошего настроения. Сейчас еще молочком горячим догонюсь. Я забув сказати, да. Я ж для Ютуба не пояснив, тож я в телеграмі там всім все пояснив, а я більше не буду так робити. Потому що это мені не, не нравится общаться з цими зрителями. Вони, не, вони настолько в танке, <laughs> що я даже не представляю просто. Їхні коментарі на мої, на все, що я пишу. Як вони собі представляють, от, це в них там на дивані все дуже просто, в Україні, в своїй країні все знайоме, заказав, купив. Причому дешево, звісно. А тут, в Аргентині, на другому кінці світу, в країні, де зовсім все не так, як у нас. Плюс не знаючи мови ще. От попробуй в походних условиях. Дома у мене, звісно, все класно. Я можу все легко дуже купити, дуже дешево, беушне, поремонтувати, бо у мене всі інструменти дома є, а тут ніхуя нема. Вот. Поэтому, блин, вибісили вони мене, конечно. Но, в общем, розклад такий. Е, хлопець е, мені поміняв втулку. Е, конечно, спицують вони хреново. Я в спецовці розбираюсь намного лучше, ніж вони. Бо я сразу побачив цю втулку і, і сразу поняв, що там треба сміщати центр. А він не. Він заспіцював ровно. І в итоге, получается, обод зміщений примерно, ну, почти на сантиметр. Мені зараз це треба буде исправлять. Плюс е- обод кривий, да? А він це замітив уже після того, як собрав колесо. І каже, тепер треба равнять. <laughs> Ну, равняй. Він трохи равняв, я буду ще равнять. Равняється воно дуже хреново. Може, з-за того, що спиці дуже товсті, може, ще по якійсь причині. Ну та хер з ним. Воно навіть і криве їде нормально. Це не проблема. У мене ж ще й переднє колесо. В передньому колесі опять спиці вилетіли, там е, ніпель сламався, і там якраз просто буду перебортуватися, заодно і поміняю. Вот. В итоге, наверное, в передньому колесі всі спиці будуть замінені. <laughs> Вот. В задньому колесі він е, один колпачок загубив від спиці.
А в них е, до таких спиць нема нічого. У мене вони товщі, <laughs> получається, і ковпачки товщі, набагато ширші. І в итоге він каже, короче, придеться одну спицю замінити, а вона осталась одна со стороны кассеты. Я йому кажу: только поменяй с другой стороны. Возьми с другой стороны, а со стороны кассеты встав нормальную, толстую. Е, я йому переводчиком перевів, по крайней мере, він це поняв. А чого він сам цього не догадався зробити? Тільки після того, як я йому розказав. В общем, е, буду я спицевать, буду, буду поправлять колесо, може, даже вам покажу процес сам, я- як сміщається обод. <laughs> Отаке. Отака фігня. І я після цього всього думаю, нахрена я вообще з цим возився? Надо було просто зайти в будь-який магазин з цих дальше. Там були магазини, де хороший вибір запчастей. І просто, просто тупо, короче, купить втулку хорошую. Приїхати сюди і тут все сделать. Хрен с ним, не сьогодні, так завтра. А що, місце класне. Можна було спокійно це все сделать, блин. В общем, капець. Тепер я знаю, що в следующий раз, якщо придеться таке робити, буду спицевать тільки сам. Потому що вони таким же самим ключом, як і в мене, спицують вручную. Так і я так можу. А ще, короче, нормальні мастера сразу ставлять його колесо, коли спицують, сразу ставлять вилку, щоб контролювати процес. А вони на глаз усе роблять, а вже потім вставляють в якусь херню, таку, даже не вилка, в которой очень неудобно, потому що там вот така ширина, а надо, щоб було, ну, щоб зазор був маленький, щоб сразу було видно любу кривизну. Ну, в общем, таке. Ну, зробили і хер з ним, короче, да. Не знаю, сколько стоит сама втулка, сколько стоит работа, это не важно вже тепер. Важно то, що, щоб велосипед їхав. Поки він вроді їде нормально, треба розібратися з проколами. А я поки ще молочка вип'ю гарячого. Ух, так хорошо. <laughs> В общем, я добавив сюди ще одну гайку і змістив насколько можна. Ну і плюс поравняв, ну, конечно, равнять тут тяжело. Потом придется ще доровнювати. Ну, пока вроде нормально. Отже ж, в общем-то, блюдо. Те ж саме, що і вчора. Такі ж самі четверті. Дві штучки. А це вітрозащита, бо іноді таке дує, він задув тепер з тої сторони. І завтра він буде для мене попутний. А послезавтра може помінятися, так що завтра їду. Так от. Отак от ми стоїмо. Ще вот така фігня. Дощик обіцяли в обід, а він прийшов вечором. Причому воно так інтересно, короче, ветер то сильний, то перестає, така тишина. Місцями вже покапувало трошки. Якісь хмари стоячі. Я дивився, короче, это самое. Верхні хмари га- білі двигаються, а нижні темні стоять на місці. А я тут прям при штормі починаю їсти. В общем, таке весело у мене. Я їм і в ожидании бури. Если начнется сильный дождь, я быстро, короче, забираю это все, ховаю в тамбур, тамбур натягую і в тамбурі буду їсти, а сам ляжу на каремати внутри, на спальники і буду віддихати. А що робити? Отаке.
Якби я раніше мог ожидать такого, то я би тент красивее натянув. <laughs> А так получается фигня якась. Вот такое. Опаньки. Пришлось отшториться, бо жарко. Вітер сильний, але дощик такий. Він побризгає, побризгає. На тенті быстро висихає, даже внутрі нічого не протікає вообще. Ну от. І я, возможно, сейчас ще розпалю і зварю собі ще щось гаряченького допить. А так нормально, в принципе, хорошо. Хорошо сидим. Мене тут вот вкуснятина. Ой, хорошо. Нажерся, блин. Чи фруктов сегодня нажерся. <laughs> Кошмар. О, я даже сходив покупався. Но без мила сьогодні. З милом буду завтра утром перед вилітом. І зараз гаряченького молока поп'ю ще. І на цьому сьогоднішній день закончится. Потом занурюсь в палатку и лягаю спать. Сегодня ляжу даже до полного потемнения, наверное. <laughs> А телефон подсветку все одно включає, скотина. Отаке. На цьому і закончив сьогоднішній день, що я опять чорний, блін. Мився, мився і чорний.